Усім привіт, друзі! На вулиці весна, дуже гарна, але я її не бачу. <laughs> Сижу в хаті, вийшла на хвилинку, поки збила температуру. Одним словом, захворіла. Я тут думала, що це таке, так же ж не може бути, щоб сьогодні Людмилка хворіла, а мене минуло. Тому що в нас оце так завжди. Вона починає, а я зразу після неї. От сама собі і зурочила. Так воно і сталося. А плюс до того ще кепський з мене донор, тому що сьогодні записувалася на здачу крові і затемпературила, і вже нікуди не поїхала, і вже на лікарняному. Що скажеш?
Не притворайся, а треба, весна йде, працювати.
То це я теж думаю, ти знаєш, аж тако, аж серце кров'ю обливається, як подивлюся, яка сьогодні погода.
І це кожної весни так.
Вийшла подивитися до квочки, тому що Юра точно не подивиться. Квочка сидить, але час від часу кури підносять кури яйце. Квочка сидить на качинях. Ні, немає. Сьогодні ще немає. Сиди. Поки я в хаті лежу температуру, то Юра у мене хазяює усю. Вийшла на вулицю подивитися, що тут робиться, а тут білорус посеред подвір'я. Що це має бути, скажи мені? Що він тут робить?
Схований.
Схований?
Да.
А я думала, перевіряє це, чи міцна заливка. І це теж
Роз'їжджатися буде. Вперед у гараж, зад в хату.
під хату не влізе. О, поки збереться Юра розвозити трактора на двоє, то його голубчики облюбували. Тільки що тікали, десь всі залітали в гараж, напевно, що жуляк налякав. Один по одному тільки чух-чух-чух, все, перевилітають назад. О, а тут що за майстерня?
Що?
Ну, що за майстерня розкладена? Де що є?
Працюємо? Треба сцепку на борони зробити.
А що більше горить, трактор чи степка?
Ну, трактор один є на мазі. Але ще 2 дні такої погоди треба влагу їхати закривати, а борін сцепки на борони немає.
Не рви мою душу за погоду.
Що? Ну, я кажу, це тільки весна і в тебе таке починається.
Ну, таке, парник стоїть.
Зараз картоплю садити. Юрко знов буде волочити все, бо Вікторівна слаба.
<laughs> Да, ти ж скажи, як завжди.
Як завжди.
<laughs> Хто слабів чоловік?
Хто ослабів? Жінка, хто помер, чоловік.
А, хто слабів жінка. <laughs> Ой, оце така моя робота сьогодні, тільки походити, позаглядати і назад в хату втікати, поки не свариться. Зараз ще дручком буде гнати.
Нерви мені потріпати.
Ну, нерви теж треба. Ти ж в хату не заходиш часто. Боїться підхопити те саме. <laughs> Я лежу, а його немає. Ой, вітряно. Треба буде тікати. Але насправді, чого немає, це ж сьогодні ще доїздив всім ВЛК. От, там писали, що оскаржити. Ну, не знаю. Ніхто нічого оскаржувати не буде. Невропатолог теж поставила придатний, але стаття 23Б, здається. От, хтось нам понаписував, що всі статті Б це все придатний, але здав сьогодні ці документи у військкомат. Через день-два сказали приїхати забрати військовий квиток, встановляти резерв плюс, щоб попідтягувало все. Та й поки що на тому все. Будемо бачити, що воно далі як буде. От, попав під роздачу, пояснили, що після того, як його направили на ВЛК, вже змінився трішки закон, що інвалідам ВЛК не проходити. Ну, а він попав в акцію. Ще мусив пройти, пройшов. Ну, що далі буде, не знаю. Я думаю, що весна, ще буде Юрасик щось ось тут ходити. Помаленьку щось робити. От, а там життя покаже. Де болгарка прийшла, а Юра за сварку.
Це не болгарка, а Маш.
<laughs> Прийшла Машка.
Українка.
Марійка принесла болгарку, замастила руки, пішла далі. Ой, а Юри зараз питай, то він зараз вам розкаже, що він під водою кораблі варив. Що, ні? Я що, не знаю? <laughs> Все. Одним словом, хлопці готуються до весняно-польових цих робіт. Я теж готувалася день назад. Стільки планів було, стільки планів було, на вулиці тепленько. А ото дійсно, як то кажеться, що людина планує, а Господь дає так, як дає. Не збутися моїм планам найближчі кілька днів. Треба вичухатися.
Температура, оце стільки таблеток випила купу, температуру збила. Пройшло трішки часу, температура підіймається. І оце <laughs> з таким зараз лежу. Нічого не хочеться, нічого не лізе. Приходять по черзі, мамо, може те, може це. Оце за цілий день випила чаю від кашлю. Та й на тому закінчилося. А, ні, їла. Яйце жарене з'їла, да. Чи смажене, як правильно. О, яка краса. І це ж ви візьміть. От саме були морози. Якийсь день, другий тепла. Вилазять тюльпани повністю. Геть ось так вздовж рядочка. Там тюльпани, тут нарциси, це нарциси. А тут далі знову тюльпани. І такими кущиками вже вилазять. Ото я вже уявляю, яка буде краса, як вони порозпускаються. Он цілими минулого року було по одному, цьогоріч вилазять кущиком. А це ось ті, що садилися зимою. Не пам'ятаю, який місяць, здається, грудень. Тому що минулорічні то точно садилися у січні, було тепло, а ці, здається, мені у грудні. Ну, це потрібно знайти відео, коли я їх садила. Але теж усі, усі сходять. Оце мені тільки тепер походити, подивитися. Та тікати в хату, тому що таке вітряно. Може, Юра думає, що я вже в хаті, а я ще брожу по квітках. Зараз уже б за щось таке, що, як називаються, ой, де дерева підрізати. Зараз поформувати кущики смородини, агрусу, порічки. Тому що буде таке тепло, зараз швидко почнуть розпускати. Форзиція у мене стоїть, теж ще не доглянута. Ой, ну нічого. А ще зараз, крім того, що квочка сіла, ще ми дещо зробили. Принесли до кролички ось такого кролика. Ось ця кролиця, он то кріль. От такий одноколірний, як і вона, але темнішенький. От два зайці тут собі другий день вже сібірують. Не знаю, що получиться чи не получиться, тому що коли нам дали кроличку, от, вона була таки за кроленятами, але тут щось мостилася, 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 нарешті поросилася, кроленят порозкидала. От, те й таке. Ну, напевно, що молода. А ще перебралася у кліточку нову.
Ну, то так вони зараз тут двох поки що пострибують. Так, нам порадили спробувати ще раз її до кроля пустити і вже бачити, як вона себе поведе. Ну, кажуть, що може бути через те, що молода, і через те, що в інший хліб взята. А може бути і через те, що така може і кролиця бути. То вже просто ще раз подивитися. Ну, тоді вже побачимо, як буде. Вон вони поперевертали, де що є. І стрибають тут. Дивлюсь, цікаво, кохи поділилися попарно. Червоний собі біленьку взяв, моститься з нею на перетинці, а чорненький ось чорненьку молоду, напевно, що. Та й теж тут мостяться. І одна он <laughs> ходить. А як це так вони між собою поділили, то я не знаю. А тут що лишили? Це старенька коха. Це ось молода, ну, біла теж старенька. Але оце дивлюся, що так вони сідають на перетинці. Буває, сидять разом ось так півень курочка, півень і курочка. А ця собі геть і на ніч окремо моститься. Отака катавасія <laughs> у курей. Не знаю, що ось з цим нашим Джеком робити. Нібито дивлюся, він заграє до курочок, але ще, по суті, і Юра так казав, але ще, по суті, не бачила, щоб толком, щоб він парував. І оце трішки насторожує, тому що кури несуться, виношуються. Ну, як бачите, вже одна навіть і сидить на качиних яйцях. Я то ще не збираю курячих яєць, от, але не знаю, як буде. Ну, напевно, це теж, от в силу того, що він порівняно з ними молодий півень. Іду в хату, працює Юра в мене курорт. <laughs> Всім всього найкращого. Бережіть себе, не хворійте. Усі віруси ми обов'язково здолаємо.